Дівчатка з сьогодення починають доволі рано статеве життя, рано відносно їх фізіологічної зрілості. Справа в тому, що шийку матки повинен повністю покривати плоский епітелій. Це ознака зрілості шийки матки, бо цей епітелій виконує свою захисну функцію. І навіть при потраплянні інфекцій до статевих шляхів, таких як вірус папіломи людини, хламідії, трихомонади, цей епітелій може виконати свою захисну функцію, і дівчина не завжди навіть заразиться інфекцією. Приблизно до 20-22 років шийку матки може не покривати ще плоский епітелій, може бути ще частково циліндричний епітелій. Це явище називається ектопією шийки матки, а без кольпоскопії його неправильно називають ерозією. І от, якщо дівчина починає жити статевим життям, коли на шийці матки є ще циліндричний епітелій, який не виконує своєї захисної функції бар'єру, ось тоді часто відбувається інфікування інфекціями, що передаються статевим шляхом. Особливо небезпечними є декілька типів вірусу папіломи людини, що можуть призвести до передракових процесів і раку шийки матки. Тому я, як лікар, який знає ці майбутні наслідки, рекомендую зробити профілактику раку шийки матки. І це лягає на плечі мами дівчини. Тому що це є вакцинація, і її мусить зробити мама дівчини у віці до початку статевого життя. А як мама дізнається, коли її доня почне статеве життя? А якщо зразу при першому статевому контакті дівчина заразиться вірусом папіломи людини? По статистиці, в середньому дівчата починають статеве життя у віці 13-15 років, коли ще майже 100% шийка не має захисту у вигляді повного покриття її плоским епітелієм. Тому вакцинація рекомендована у віці від 9 до 13 років. Про вірус папіломи людини і вакцинацію ви можете подивитися детально мої попередні відео. З вами Тетяна Кушнірук, лікар-гінеколог. Якщо відео було вам цікавим, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал.